На Буковині у 2023 році роботодавці отримали понад 4 мільйони гривень компенсацій від Чернівецького обласного центру зайнятості за працевлаштованих працівників.
Олександр Пилипюк, колишній військовослужбовець. Нині завдяки Державній службі зайнятості працює головним спеціалістом відділу з питань ветеранської політики Вижницької районної військової адміністрації.
Я розумію, що люди, які пережили ці події, вернути їх в мирне життя, це в рази більше необхідно провести, надати їм соціально-психологічну допомогу, допомогти їм в морально-фізіологічній реабілітації.
Олександр Григоренко розпочав власну справу з пошиття весільних суконь зі своїм бізнес-партнером у 2015 році. Під час повномасштабного вторгнення, щоб не зупиняти виробництво, скористався грантовою програмою «Є робота». За виграні кошти придбали дві вишивальні машини.
Для того, щоб вийти на якийсь певний рівень розвитку з нашими ідеями, потрібні вишивальні машини. І вони досить дорогі, і завжди тих грошей не вистачає. І фактично ціль цього гранту була для того, щоб залучити це обладнання.
На підприємстві з пошиття весільних суконь майже 50 працівників. Серед них троє вимушених переселенців, яких працевлаштували за компенсаційною програмою від Чернівецького обласного центру зайнятості.
Ми плануємо масштабувати наше виробництво. На сьогоднішній день ми вже через фонд зайнятості, у співпраці з фондом зайнятості маємо 13 нових робочих місць. Плануємо в цьому році подвоїти кількість цих робочих місць.
У 2023 році на Буковині скористалися компенсаційними програмами від Чернівецького обласного центру зайнятості майже 200 роботодавців. Вони отримали понад 4 мільйони гривень компенсацій. Найбільші виплати за працевлаштування вимушених переселенців. Загалом 300 з них знайшли роботу в Чернівецькій області.
У цьому році збільшено строки надання та розміри компенсації роботодавців витрат на зарплату за працевлаштування ВПО. Тепер тривалість складатиме 3 місяці, а виплату прив'язали до розміру мінімальної заробітної плати. І якщо з 1 січня це 7100, то вже з 1 квітня це 8 тисяч гривень. Відповідно, ми підрахували, що якщо ми працевлаштовуємо на 3 місяці кожну особу, то роботодавець може розраховувати відповідно на 21 тисячу 300 гривень за 3 місяці і з 1 січня, і вже з 1 квітня на 24 тисячі гривень компенсації за таку працевлаштовану особу.
Наприкінці 2023 року у Чернівецькій області запрацювала компенсаційна програма з облаштування робочих місць для людей з інвалідністю.
Є можливість за працевлаштування такої особи з першою групою інвалідністю компенсувати більше 100 тисяч гривень, 106,5 тисяч з половиною тисяч гривень, і за особу з інвалідністю другої групи 70 до 71 тисячі гривень.
Що саме ми можемо компенсувати? Від елементарних комп'ютерів, якихось специфічних клавіатур до поручнів в санвузлах.
Альвіна Абрамчук, Діана Чігак, Олександр Олюнін, Чернівецький репортер, телеканал C4.